Перші помічники ветерана випустилися у Вінниці. Вони навчалися впродовж місяця на базі Вінницького політехнічного університету. З третього жовтня вони працюють у прозорих офісах міста. Більше про свою роботу помічником ветерана розповість Андрій Паляниця. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як проходило навчання на помічника ветерана і що вчили?
Ну, навчання проходило у нас дуже цікаво. На протязі трьох тижнів, ну, три, три, трьох тижнів ми проходили навчання у Вінницькому політехнічному університеті. Дуже кваліфіковані були викладачі, нам надавали дуже багато інформації, дуже цікаво, цікаво, навчання було дуже цікаве. Тобто, ну, в основному це були, ну, пільги, які, тобто, пільги, які, на які мають право учасники бойових дій, члени родин загиблих захисників України. В основному нормативно-правова база, тобто психологічні були тренінги, тобто, щоб, ну, що люди, люди з фронту приходять, ну, з, з різними травмами психологічними також. Тобто, щоб ми не, не спровокували людину на якийсь конфлікт, тобто, щоб ми могли також улагодити конф-, ну, конфлікт ще в зародку, тому що, ну, люди по-різному реагують на різні слова.
Тобто, як правильно спілкуватися з ветеранами?
Тобто, як правильно спілкуватися, тобто, як, якщо якась навіть виникне конфліктна ситуація, тобто, як це все звести на нуль, тобто, щоб в першу чергу наша задача людині допомогти.
Чому вирішили стати помічником ветерана?
Ну, по-перше, що я сам ветеран, пройшов цей шлях весь, я зна-, я знаю, як це тяжко, коли ти повертаєшся з фронту, і тебе ніх-, ніхто тебе не, не розуміє, навіть там сам-, самі близькі тебе не, ну, не зрозуміють. Тому я от на, на власному досвіді рішив, вирішив, от, взяти участь в цьому проєкті, щоб на власному досвіді показати людям, як пройти цей шлях від військового до цивільного життя. Тобто, щоб, ну, в першу чергу допомога для людей, тому що, ну, зараз війна, ми розуміємо, що ду-, дуже багато повернеться військовослужбовців, яким потрібна буде допомога. І от, ну, в цивільному людині, яка, ну, не, не мала досвіду особистого, ну, це ду-, ду-, набагато тяжче це буде зробити. І для ветерана також, для нього простіше спілкуватися з людиною, яка така, ну, грубо кажучи, така, як він.
Теж має бойовий досвід.
Теж має бойовий досвід, тобто ми на од-, на одній хвилі, ми розуміємо друг, один одного з півслова, так сказати. І ну, для мене це було, ну, я вважаю, що це дуже гарний проєкт започаткували, і дуже потрібний. Я, як на власному досвіді, хочу показати, що можна під поранення, навіть від самих тяжких поранень, тобто повернутися нормально до цивільного життя і продовжувати не опускати руки сам перед, продовжувати жити так, як і раніше.
Продовжувати жити.
Ви вже працюєте тиждень. Які послуги надаєте?
Ну, в основному наша послуга, ну, ми надаємо послуги з консультування, тобто людина звертається та, ага, з конкретною з проблемою в нього, там, якусь, оформити якусь довідку. Куди ми його пояснюємо, куди йому йти, що, що, що йому зробити. Ну, навіть якщо за, за руку відведе, ми вже знаємо, то як ми сидимо в прозорих офісах, тобто ці всі служби, ну, взагалі, ну, це все питання можна вирішити, тобто на місці. Але йому, людині не потрібно бігати від е- місця до місця, як сказати. Тобто він до нас прийшов, все, ми бачимо конкретне запитання, ми вже знаємо, куди з цією людиною, що, що, як їй допомогти. Тим па-
А з якими запитаннями вже зверталися до вас хлопці?
Ну, хлопці звертаються, ну, навіть зараз більше не хлопці, звертається багато сімей або зниклих безвісті, або загиблих захисників. Тобто оформлення якихось пільг на комунальні там послуги або на виплати. Тобто, ну, хлопці також звертаються до оформлення, допомогою оформлення якихось довідок. Ось навіть були випадки, що хлопці приходять, так як ми самі всі ветерани, тобто у нас також у кожного десь є якісь знайомі, якісь по всіх частинах. Тобто бувають такі хлопці, що вони ходять, ходять, їм вони не можуть нічого добитися, а в нас там ми вже знаємо цю, з цієї частини, там хтось хто служив. Тобто ми можемо напряму зателефонувати в ту частину і сказати, так-то, так-то, потрібна така-то допомога. І, ну, тобто багато питань вирішується за допомогою одного телефонного дзвінка.
І не потрібно ходити, оббивати кабінети.
Не потрібно, да, ходити, оббивати кабінети, і так, тим паче, що ну, хлопці повертаються, всіх психологічна травма. Багато хто поранений, тобто їм ще й тяжко, фізично тяжко, тобто, ходити по цих всіх кабінетах. Е,
Багато людей вже звернулося.
ну, за, на даний час не дуже багато, вже, мабуть, от за тиждень, скільки у нас десь, ну, чоловік двадцять у нас було десь ветеранів, ну, може трохи більше. Ми, я не рахувати, ну, якби я бачу, скільки звертається в нашому прозорому офісі, тобто, але ще, ще є інші прозорі офіси, тобто там на місці. Також нам от, для допомоги ветеранів от міська влада створила такий помічник ветера... довідник помічника ветерана. Тобто там всі начальники департаментів, всі, хто від, за що відповідає, все розписано, телефонні номера. Тобто будь-яке питання, хлопці звертаються, ага. Ми за допомогою, ми телефонуємо, і це питання ну, вирішується. І те, що хлопці бувають, приходять, що вони тижнями ходили. Тобто ми один телефонний дзвінок, і ми вирішуємо це питання там, ну, за, за п'ять хвилин. І нам, ну, міська влада нам дуже йде на зустріч цьому, цьому, в цих, в усіх питаннях. Тобто ще не, не було ні, ні одного відмови, чи там щось таке, щоб сказали нам, що ми, що ви нам не мішаєте, там, ну, чи в цьому. Тобто, ну, всі, всі питання тут вирішуються поки що. Ну, бувають більш складні, звичайно, запитання, що там потребує десь, ви, що, ну, у нас, що не місцевого значення, тобто треба десь виходити там десь на якусь частину чи на якесь управління. Але теж ми дзвонимо начальникам, там, де вони нам розказують, куди це, як це зробити, тобто швидше. Вже, тобто, процедура, да, набагато пришвидшується комунікація.
Все одно процедура пришвидшена.
Нас, ми збиралися в міській раді, нас знайомили з, усі, з усіма. Тобто ми кожен про нас знають, ми знаємо, тобто нам, ну, нам, по крайній, нам точно не відмовлять.
Дякую вам.
Будь ласка.
Андрій Паляниця, помічник ветерана, був у нашій студії.